Ростуть, немов гриби після дощу. Кількість мільйонерів на Сумщині за рік збільшилася з 31 до 45. І це попри економічну кризу.
По сумі, загальній сумі доходу, які задекларували ці 45 мільйонерів, то загальна сума складає 137 мільйонів доходів. Найбільша кількість громадян-мільйонерів – це Суми та Сумський район, це 31 громадянин. 5 громадян-мільйонерів проживають в місті Шостка, 4 в Ромнах, по 2 мільйонера – це місто Кролевець та Буринь, і один мільйонер проживає в місті Глухові.
Податківці додають, ряди мільйонерів поповнили два спортсмени та їх тренер. Окрім того, заробили суми шести нулями представники шоу-бізнесу та учасники телевізійних шоу-програм. Але все може змінитися. Тим, хто не встиг задекларувати свої доходи до 1 травня, закон не забороняє заробити це зараз. Щоправда, опісля сплати штрафу максимум 136 гривень. Тож тільки після завершення року податківці реально бачитимуть картину статків жителів області.